Привіт всім, мене звати Богдан, і сьогодні я буду з вами проходити ігру під назвою Necropolis. Це відео буде таке собі як огляд цієї ігри, яка недавно вийшла. А вийшла вона якраз на цього тижня. Коротше, краще опишу вам, що таке Necropolis. От представте собі, ну, я звертаюся, звісно, до тих фанатів ігри під назвою Dark Souls. От, як ви самі знаєте, те, що вже Dark Souls уже починаючи із третьої частини вже більш не будуть випускати ні одну ігру про неї, тобто хіба що лише випустять деякі доповнення до цієї гри. І багато інших інді-розробників теж хочуть зробити таку собі пародію на Dark Souls. От якраз Necropolis є якраз одною із цією пародією на Dark Souls. А саме такий собі трешовий хардкор, в якому нам треба досліджувати підземелля цього самого Некрополіса. По історії, якщо я добре пам'ятаю, що казали самі розробники, це так становиться, як будто ми будемо грати за одно із шукачів пригоди, які прийшли у цей Некрополіс. Цей Некрополіс був створений якимось відомим, таким, ну, не відомим, а могутнім чаклуном, який в центрі цього всього міста Некрополіса знаходиться якась така книга, яка може дарувати людині якесь знання. Ну, я це по факту це те, що я встиг почути по цих розробниках. Ну, то ще було ще прошлого року. Отже, давайте починаємо. Насчет нової гри, це тут вона, звісно, на російській мові на даний момент. Ну, Бог уже з ним. Добре, починаю нову ігру, Чорний страж. Так що, як бачите, тут можна вибирати собі різний вигляд персонажа. Ну, більше тут із нового персонажа. Ага, як я поняв, значить ми можемо вибрати або жіночий клас, як ми бачимо з талією, або чоловічий клас. Ну, я вибираю цей клас. Так, виберу колір. Так, не можна. Я знаю, я виберу. Я давай виберу цей колір, мені це більш подобається. Ну добре, давайте починаємо. Далі. Якщо чесно, я давно проходив всі ігри насчет із Dark Souls. Та, я пройшов починаючи від першої і закінчаючи і останньої частини. Так що і трохи толку, як в цих іграх грати, я знаю. Єдине від Dark Souls 3, те, що у цій ігрі, крім того, щоб лутити і прокачувати нашого персонажа, є ще дана така ще можливість, як крафтинг системи. Тобто, ну, да, тут є система крафтингу. Добре. Тут у нас управління є. Доволі класно, між прочим, придумали, що управління як отпечатано на самій стіні. Отже, що ми бачимо? У нас є ліва кнопка як проста атака. Якщо я нажму Shift і ліву кнопку, я зроблю сильну атаку. І що сам більше прикол, і по словами, зі слів розробників цієї гри, що кожна зброя, наприклад, як бачите, зараз у мене таке як типу катана, і кожна зброя буде мати свої унікальні бойові навички, бойові способності. Добре, вертаємося назад до цього. Значить, права кнопка мишки просто класти як блок, а задержка із шифтом і правою кнопкою я буду робити такий собі як ривок, аби контратакувати ворогів. Значить, пробіл — це прыжок, крол — це, хто пам'ятає, Bloodborne, Та крол можна буде як отскачити геть від нашого суперника. Значить, А, В, С, Д це у нас рухи, В це прискорення, бачите тут. Далі Tab це є зафіксувати ціль, якщо під час бою з одною ціллю можемо як прицілитися до всього одного. Ну, ви самі поняли. Добре, Q іспользувати предмет. А це я, звісно, зря зробив, але Бог з ним. Вже це кажу, це так, моє перше, як просто якийсь огляд. Я ще буду, не знаю, чи буду робити повне проходження ігри, я потім у контактах лишу таке як голосування по цій грі. І що ще хочу сказати, що я на даний момент раз буду робити свої відео без веб-камери, бо воно в мене зараз на ремонту. А далі, коли вона вже зремонтується, буду робити вже далі, може і з веб-камерою. Ну теж все буду рішати вать ви, вать я там потім кажу, зроблю невеличке таке як опитування, кому хто хоче, аби я робив із веб-камерою, то буду робити. Хто хоче, аби я робив із коментарями чи без коментарів, все будете рішати ви. Добре, давайте назад сюди. Значить, E у нас действие, R создание і інвентар. От бачите, у нас тут є інвентар, у нас тут є деякі лише три речі. І от бачите, создати предмет. Значить, для того, аби нам создавати ці всі речі, нам, звісно, треба буде роздістати ці всі як інгредієнти, які нам потрібні для того. Кроме того, у цій грі можна буде ще збирати такі, як ці як самоцвіти. Самоцвіти нам будуть потрібні в подальшому для того, аби ми могли і торгуватися із продавцями, для того, аби виторговувати куди кращі речі для нас. І ще хочу додати насчет самого, не як сеттінга, а самого оздоблення цієї гри. Уже на мене нападає хтось. Ось скелет. О, так, прицел. Вау. Добре, є один. Так, дивимось, що це в нас? Поломаний длинний меч. Я не буду брати поламану зброю, тому що мені то не треба. Що я хотів сказати, да, що тут сеттінг доволі файний, ну і сеттінг, і доволі так прикольно виглядає, доволі файно розробники із HBC зробили. Да, це, кстати, от студія HBC. І чогось передо мною появилася здоровезна піраміда і а-ля ілюмінатов. Окей, це доволі дивно. Не знаю, чого розробники вирішили з таким сеттінгом зробити, ну, з таким оздобленням ігри, кажу сеттінгом постійно. Добре. Давайте раз позберемо все, що тут є у нас файної. Всі самоцвіти. І як бачите, тут ще такий невеличкий кружок зверху є. Так, м'ясо. Цей невеличкий кружок, він символізує як те, що нам треба прокачати. От, хто пам'ятає, хто грав ігру Dark Souls, та знає, що для того, аби нам можна було прокачувати нашого персонажа, нам потрібні були душі. Тут же для того, аби прокачувати нашого персонажа, от зараз, нам потрібні такі значки.
От зараз я підійшов до цієї книжки. От зараз я візьму дійствие. Значить, для того, аби прокачувати навички нашого персонажа, нам потрібні ці, як я казав вже, ці кружки. Ну, на даний момент в мене зараз тут тільки один кружок, і, як бачите, я якраз нічого такого не можу відкрити собі і удосконалювати. Не так важна. Ну, як бачите, це всі книжки, які ми можемо пооткривати. Кожна з них це таке як перк або якесь вдосконалення, яке у нас відкривається. Наприклад, тут, наприклад, є як написано, берсеркерство, господи, так написано, що я не розберу. От я так погано читаю. <laughs> Так що вибачаюсь. А, да, я ще не казав, що це моє перше відео, яке я роблю з коментами. Ну, хоча, може, це я вже й казав, я не знаю, я безумно повторяюся заново. Как хорошо повеселиться, так хорошо повеселиться. Коротше кажучи, так, вкратце об'ясню, значить, це всі системи вдосконалення, які ми можемо відкрити для нашого персонажа під час проходження ігри. Ну добре, йдемо далі. Я це. Так, або вліво, або вправо. Так, я подивлюся ще трошки, чи в нас немає нічого такого. Так, це не йде вже вверх, це не так не потрібно. Вроді мене. Так, я можу з цим щось взаємодіяти? Я медноголовый, выполни для меня эти мелкие задания, и я осыплю тебя невиданными богатствами. Ага, значить нам... Зараз я покажу вам якраз систему крафтинга нашу так. От, создать. Значить, ми на даний момент можемо создати собі два види м'яса. Значить, перший — это рецепт стандартний раціон і рецепт железний раціон. Ну, на даний момент я создам просто стандартний раціон. Добре. Є, я зробив. Щось ти мені даш? І щось ще стандартний раціон. Заколіть і нагуїм, і там ще якесь було завдання, зараз читаю. А, да. Заколите и нагуим, и соберите еду. 2 з 11. Ну, добре. Ну, тут я еду, я, на жаль, не бачу, не ще. Знову треба далі проходити. А, значить, тут у нас ще є торговець. От, добре. Значить, ми у нього можемо купляти теж деякі припаси, які нам потрібно. Вать припаси, вать, як бачимо, це цвета амендасо. Господи, цвета амендасо не розбереш. Це, як я поняв, це як міняти скін нашого персонажа, а це вже як м'ясо. Значить, у нас є просте м'ясо і гнила їда, і гниле м'ясо. Ну, я візьму раз це, то мені хватить. Да, мені хватить, має хватити. Добре. Так, є м'ясо. Так, але мені не вистачає ще деяких інгредієнтів. Блін, і ще можу сказати, що як озвучка самих цих персонажів, так, сюди лучше не падати, то озвучка цих персонажів доволі така цікава. Вони як не говорять буквальною мовою, як ви чуєте, а, знаєте, таким змішаним діалектом. Непонятним діалектом, якщо чесно.
О, вже перший персонаж. О, клас, моїм першим ворогом, ну, кроме не першим ворогом, а першим серйозним ворогом. О, чорт. Ха-ха, я зміг його валити. А, блін. Чорт, мене завалять так зараз. Так, отходимо, отходимо. Ще, може ви не замітили, може замітили, но тут є. Ай, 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 класний блок. Що тут є дружественный огонь, тобто вороги можуть самі собі даже або друг другу видавати, ну, типу, наносити урон. Добре. Так, я їх вже. Добре, є один. Ладно, вроде. А. Добре. Що це в нас? Меч живодьора. Короткий меч. Ну ладно, пусть буде. А в цього що? Меч изгоя. Ну це типу як меч якогось зомбі, щось таке. Ну я беру раз цим мечом, подивимося. Меч цього головоріза. Це просто непривикно, незвично мені як з цим управлінням, рухами цієї нашого персонажа, тому що тут не можна поміняти як управління. Тут або на клавіатурі граєш із тими заданими характеристиками, тобто управлінням ігри. Вать ти можеш, вать тупо джойстиком можна в неї грати. Я завалив все, ну добре. Далі. Не знаю, нафіга я це зробив, цих убив. Зону вони такі, як ці хрусталеві саламандри, як із третьої частини, або з усіх серій Dark Souls. Там були такі хрусталеві саламандри, які при вбивстві давали нам полезний лут. Добре. Так, я з цим щось можу робити? Ні, ні. Так, це взагалі з металу зроблено. Добре. Йдемо далі. А ну. Так, мені б пора би зробити вже якусь сильну атаку. Ну, доволі непогано вийшло. Мені б ще знати, де я знаходжуся. На якому рівні. Так, я лучше по одному буду їх витягувати. Я сказав, що я буду їх по одному витягувати, і за мною вже двоє вцепилися. Окей, жопа, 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 треба тікати. Ого, як на старого дідугана, він доволі файно рухається. Добре, є двоє. О, це доволі непогана річ. Мало змістив свій пофітля. Давайте. А це що за фігня там ще летить?
Блін, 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 блін. Та це мало жорстче, ніж Dark Souls. Окей, блін, мені треба тікати геть, а то краще. Так, треба закусити трохи. Добре. Отступаємо. А ну. Добре, є. Отступаємо. Значить, така у нас тактика буде. От бий і отступай. Сама надійна тактика з усіх, <laughs> якщо чесно. Так, перед тим як піду далі, я краще щось собі скрафтю, якщо можу. А, да, може, я собі зроблю железну раціон. Він буде більш кращим, як я понял, да? Добре, так, мені би ще догадатися, як міняти. Значить, 1, 2 у нас міняти холодну зброю, і 2 це аби міняти щита. Ну, я це зараз вам покажу. І Q аби использувати предмет. А ну подивимося, як наш це. Чорт, пауки, ненавижу пауків. Добре, є. Добре, я це вже нараз прийму желізний раціон, бо вони вже так дофіга жизни забрали. Добре, йдемо далі. Надіюсь, хоч звідси вони не будуть постійно спавнитися. А, чорт, ще скелети прибилися. А так, а ну подивимося, як моя ця зброя буде робити атаку. Ясно. Добре. А, бачите, вже по-другому вже б'є вона. Так, знаєте, мені би було б більш легше, якщо б як було так навкруг от бігати, і вони будуть друг друга бити. <laughs> Я ж казав. Люблю я такое. Дякую, що допоміг мені, косміля. Інтересно, а я backstab можу зробити? Бо тут уже не врахували цей прикол. Так. Як я поняв, вони безтолкові, ці маленькі паучки. Бо, якщо чесно, я думав, вони будуть такі, як хрустальні саламандри із третьої частини. Но, видимо, я ошибся. А, блін. Так, чого воно світиться червоним? Блін, він би зараз би лук би їх би по одному з них витягувати. О, чорт, тепер до мене ще якісь привилізли. Так, блін, так, я лучше поміняю на другий меч. А, чорт, так, коротше, беремо ту саму тактику. Добре. Знаєте, якщо я так буду їх крутити, то вони точно друг друга заб'ють до смерті. Бать мене доб'ють до смерті. <laughs> Хто зна. По крайней мере, з попередніми у мене все вийшло як треба. Головне, аби мене не окружили. Добре, я один.
Добре. Чорт. Добре, є. Ще один скелет остався. Кажу, скелет. Правильно вимовимося. Добре, йдемо далі. Не знаю, як воно, вона трохи хардкорна, ніж Dark Souls. Dark Souls, якщо чесно, тепер дивлячись, порівнювати між Dark Souls, серіями ігор Dark Souls та цією грою, та ця гра мало трохи більш хардкорна. Ну, я не знаю, бо я просто не дійшов до боса, бо найбільший клас, був, який був у Dark Souls, це, звісно, лише боси були. З їхньою різноманітністю та й силою. Тут я не знаю, чи в цій частині є боси, бо я не розузнав. Так, дивимося, я можу ще щось собі скрафтити? Можу ще? Добре. Я собі пороблю вже цю сталеву їду, тобто сталевий раціон. Я його так буду лучше називати. Так, я вже це все использую. Не знаю, що мені дасть, якщо я виконаю ці всі його завдання, цього мідноголового, но Бог з ним уже. Так, добре. Мало ХП собі восстановимо. Добре. А, чорт, скільки вас тут є? Чорт. Так. Добре. Кажу, ну, досить непривично, тому що коли ти граєш у Dark Souls та в цю ігру, то, наприклад, у мене в Dark Souls на Shift завжди було як класти блок. Тут цього вже не можна, тут лише тупо на праву кнопку треба нажимати, аби класти блок. Так що мені мало невдобно з цим. Так, не тікай, не тікай, де ви є? Ти вже якийсь дивний. А, то у нього ще арбалет є. Зашибись, можна такого арбалета? Добре. Чорт! Пугав мене дідуган старий. Ну, по крайній мірі, хоч цей кристал пропав. Так, тут щось є. Добре, є самоцвіти. Ну, по крайній мірі, доволі нормально держимося. Да, ми мало покоцали, но Бог з ним вже. О, є їда. Добре. О, чорт, ще більше таких кристалів. Ой, це буде геморой. Ну от, зараз почнеться. Так, давай.
Блін, чуть не попав. Так, отходим, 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 отходим. А, чорт. Цепися від мене. Твою мать. Швидко їж, швидко їж, добре. Так, держим блок. Зараза. Добре. З цим розібрались ми ся. Так, я раз переключу на цю їду. Не хочу просто тратити той раціон. А, як я поняв, вони між собою даже можуть битися. Це теж прикол. А, да, бо я помню, ще розказували розробчики, <laughs> вибачай, що я так кажу, що деякі моби в цій грі можуть між собою конкурувати. Тобто є такі моби, які, наприклад, є як ворогами один одному, або можуть навіть співпрацювати разом. Це доволі унікально. Ну, не унікально, це, звісно, в більшість іграх теж таку систему використовують, але у такій ігрі, типу такій ігрі, доволі класно зроблено. Це криси. А, блін, ще кристали. Блін. Капець. Що за... Окей, близько туди не заходити. Чекайте, я видів, щось у нього відпало було. О. О, новий щит, клас. Доволі класно виглядає. Я не знаю, йти мені туди чи ні. Добре. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Назад, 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 назад. Добре. Так, будемо. Блін, їх вже двоє. Так, капець. Коротше, беремо ту систему, тот старий прикол. Надіюсь, хоч один з них помре від іншого. Щось я сумніваюся, вони всі б'ють тяжкою атакою. А, от холера. О, є. Заціпнув його. Добре. Блін, я не попав. Добре, є один.
Добре. О, по крайней мере, так далі, якщо піду, буду робити цю тактику, то в мене щось вийде з того. А ти глянь, з них точно щось випадає. Клас. А, блін. Скільки ж вас там ще є? Ладно, давай замовимо його. Твою мать. А, чорт. Було двоє, стало троє. Ну ладно, фіг з ним. Просто держимо блок, просто держимо блок. І надіємося, що ці ідіоти між собою поб'ються. Чорт, нас багато. Так, треба було заганяти. Добре, є один. Але мене сильно покоцали. Блін, напряжонка. Добре, є один остався. Вже нікого не осталось, <laughs> слава богу. Блін, да, я давно вже не грав ні в одну ігру такого жанру. А, чорт. Скільки у вас взагалі в цих кристалах можуть перебувати? А, зашибісь. Надіюсь, на цей раз мене хоч не вб'ють. Так, чого в мене дерев'яний щит? О, давайте вдарте хоч. А, добре. Добре, є. Ну, так либо я здохну, либо вони самі себе поб'ють. Або один одного, то есть. <laughs> Хотів сказати один одного, не мене. Добре. Чорт. Добре, є. Мать. Добре, є, три осталось. Już дивізіону. Добре, є два. Фу, слава богу. Надіюсь, уже більше таких я не вижу.
І там їх ще багато. Так, коротше, сюди. А, чорт, їх тут ще більше. Коротше, так. Беремо іншу тактику, валим. Так, їх тут ще більше. Коротше, сама краща тактика, тупо валити геть од них. А, чорт, це щось за фігня. Так, не поняв, чого там так все розпливається. Це типу як пастка, щось таке. Добре, йдемо далі. Блін, не знаю, як вам, но я надіюсь, що ці големи не остануть. Чорт. Вроде все спокійно. Нет, не все спокійно. Нет, не все спокійно. Один герой, другие массовка. Или щось таке, я вам там сказав. Я просто не встиг просто толком прочитати. А, холера. Ну, як самі бачите, як воно виглядає. Знаки милості. А, значить, ці кружки — це в нас знаки милості. Ну, от бачите, це така ігра Necropolis. Доволі непогана. Я не знаю, я не знаю, чи буду робити летсплей по цій грі, буду видіти. Все буду, я потім кажу, я у контактах зроблю таке собі опитування, чи робити мені далі летсплей по цій грі, чи ні. А вадь чи буду далі робити свої летсплеї із коментарями, чи теж ні. Скажу, в контактах я все буду там, виставлю голосування, ви можете там спокійно проголосувати. І що ще хочу сказати, це що це моє перше відео, яке я так коментую, так що не дуже сильно мені там хейтерськими коментами не засипуйте мене, все, бо кажу, я лише ще зелений в цій всій справі, так що я надіюся на вашу підтримку в майбутньому. Отже, зустрінемося з вами наступного разу. З вами був Бодька Бобер.